Скільки ми селищ не брали, скільки я операцій не участвував, бої за Кліщіївку були одні з найважчих. Вже на той період противник більше почав застосовувати дронів аеророзвідку, і плотність вогню була дуже велика зосереджена і дуже, дуже сильна, масштабна. Це все було зроблено за, за рахунок людей, за рахунок задіяних підрозділів. Селище Кліщіївку, щоб ви розуміли, брали ж тоді три чи чотири підрозділи. Це ж була вісімдесята, дев'яносто третя, п'ята О Ш Б, Лють. На початку самому ми м- охотились за ними. Противник був в хаосі, не розумів, що він робить. Потім ми вже почали їх видавляти, вишуковувати, знищувати. А вже потім, вже коли противник дійсно почав більше застосовувати аеророзвідку, ну, це вже була дійсно перевага. Зараз ще і F P V-дрони появились в дуже великому кількості, вони продиху не дають. Зараз, щоб ви розуміли, провести класичний штурм просто нереально. В плані, вообще, взагалі, приміщення ночні взагалі це неможливо, затягнутися на вогневу позицію рубіж теж неможливо, щоб зразу тебе не спалили і артою не накрили. Зараз це чисто опозиційна війна, чисто опозиційна і чисто прощупування, скажімо так, слабкої тріщини в обороні. Така, як було сто років тому, от іменно, скажімо так, як при Першій світовій війні. Навіть рельєф, ландшафт, це, <laughs> скажімо, одно і точь-точь. Якщо зараз зрівняти фотографії з того періоду і зараз, це буде. А зараз на даному етапі нам не вистачає, щоб переламати якийсь хід. Це, звичайно, що людей і особового складу. Не так сильно, як зараз, скажімо так, вогневих засобів, все вистачає, людей нема. Людей просто нема, оце саме більший зараз наш брак. Ну і, звичайно, що мотивації. Старі військові, які залишилися, ну вже, я вибачаюсь, скільки, скільки це може тривати. Зараз такий період у нас получився в країні, що м, я бачу, люди взагалі м, башню їм сносить, взагалі не, не приділяють, що тут відбувається. А прірва між фронтом і тилом. Ну, одні, скажімо так, з крайніх сил, блін, захищають, скажімо, нашу незалежність, свободу, а інші просто, блін, ну, звичайно, що деморалізовують. Ну, просто представте ситуацію, людина нехай буде неділю в обороні просиділа, вона повертається і бачить, що відбувається там, включає телефон соцмережі і, наприклад, відео, як від, відморозитись від Т Ц К, типу, ну, <laughs> це, це окей, да? Краще би вони б знімали, якби м- Заохочити, скажімо так, замотивувати, типу, на, на службу, блін, захищати країну. Ні, як відморозитись від Т Ц К? Клас. <laughs> У нас прірва не тільки в озброєнні, це ще й в самій кількості людей. Там в місяці мобілізовують більше, ніж нас, наприклад, за крайній рік, я не знаю. <clears throat> Я взагалі не розумів оце сміх з противника, так? Ну, то потрібно розуміти, розуміти те, що Російська Федерація, ну, Росія, да, вона постійно участвує в війнах. І в неї постійно є, скажімо так, досвід. І вона ніколи не стоїть на місці. Вони, блядь, постійно щось, блядь. Ну, я хочу, щоб це закінчилося, звичайно, нашою перемогою. Але дивлячись на це, що зараз відбувається, то я, я просто не знаю.
Побачимо, да?
Ну, побачимо, да, буде видно. Ну, сил ми не покладаємо, ми щось працюємо, робимо. Так що буде видно.